Звати батька Тараса Шевченка?
Е, м, Григорій.
Правильно. Якого роду слово курча?
Курча — це спільний рід.
Неправильно, середній. Без, під, тут. Яке зі слів прислівник?
Е, тут.
Правильно. Суфікс у слові співак.
С. Е, за- ні, немає тут су, е, с, а, суфікс, стоп. Спів, е, спів, а, а, ак, ак, ак.
Пра- а, правильно. Е, Чернетка чи чорнетка?
Е, чорнетка.
Неправильно, чернетка. Превертати увагу чи привертати увагу?
Привертати увагу.
Правильно. Антонім до слова міцний.
Е, слабкий.
Правильно. Олександрівна у родовому відмінку.
Е, Олексан... Кого чого? Олександрі... Е, Олександрівна, Олександрівної.
Неправильно, Олександрівни. Зробіть пестливим слово сніг.
Сніжечок, сніжок.
Пр- правильно. Антонім до слова баритися.
Сніжулька. Е, м- Антонім. Е, е,